З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Всім великий привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри» та я, Юлія Маївка. І як завжди, на вас чекає багато цікавих, пізнавальних, а головне веселих сюжетів. Отож, тема програми «Дитина майбутнього». Але ні, це не фантастика. Навпаки, тільки реальні сюжети про те, якою повинна бути дитина двадцять першого століття і що вона повинна знати. Погодьтесь, на наші тендітні плечі звалилась купа обов'язків і море завдань, без яких жити неможливо. Зараз дивіться анонс, а потім продовжимо. Ви думаєте, щоб подарувати щастя потрібні гроші? Ви не знаєте, як і чим допомогти людям? Дізнаєтесь у першому сюжеті. Чотири ноги, довга грива, великі очі, а, і ще дарує здоров'я дітям. Хто-хто? Кінь, але без пальто. Ну і на завершення смачнючий сюжет – день народження улюбленої піци. Ну от, анонс ви побачили. Сподіваюсь, зацікавились. Тоді починаємо. Отже, перший сюжет про те, як просто дарувати радість, а ще про те, як легко бути хорошим, вихованим та етичним. Взагалі, в наш час потрібно знати все, але у цьому сюжеті ми розповімо вам і покажемо, без чого життя наше стане чорно-білим, а серце твердим, як сухарик. Захар Чижмар про милосердя та співчуття. Дивіться далі.
Допомагати слабшим, тим, хто потребує допомоги, нас вчать мало не з пелюшок. Але задумайтесь, інколи нас більше цікавить нова гра на айпеді, ніж те, що ми повинні перевести бабусю через дорогу, а повинно бути навпаки. Звичайно, всім навколо не допоможеш, але те, що залежить від нас, ми можемо зробити. Наприклад, поступитися своїм місцем у трамваї чи тролейбусі, показати гостям міста, де знаходиться та чи інша вулиця, бути уважним до немічних людей та бездомних тварин. Не можна забувати про людей з обмеженими можливостями. Інколи з них кепкують, показують пальцем, але вони ж не винні, що такими народилися. Їх потрібно любити та поважати.
У чомусь неповносправні, обмежені, а в чомусь навпаки. Серед людей на візочках багато художників, працівників ай ті, письменників і просто цікавих співрозмовників. У нашому місті є багато таких спільнот, де люди зустрічаються, спілкуються і роблять дуже багато цікавих симпатичних штучок. На одну з таких зустрічей нас запросили. Сьогодні ми побуваємо у спільноті Лярш Ковчег. Тут наші герої збираються і за допомогою волонтерів творять щось самі. Спробую і я зробити щось разом з ними. Щоб працювати у такому осередку, треба бути справді милосердним, не боятися труднощів і мати величезне терпіння. Розкажіть, будь ласка, про роботу волонтерів.
Волонтери – це люди, які приходять і безкоштовно надають свої послуги, разом з нами вишивають, святкують, працюють.
Що таке милосердя, на вашу думку?
На мою думку, милосердя – це коли ти допомагаєш людині, яка потребує.
У майстерні об'єднали навколо себе більше, ніж сімдесят людей. І таких майстерень у Львові чотири. Тут неповносправні ліплять свічки, майструють коралі з бісеру, шиють торбинки, отримують ази кулінарії і спілкуються. Хоча цим людям важко, але вони не перестають тішити життю і радіють кожній дрібниці. Мені здається, що милосердя визначає характер людини, але його потрібно виховувати та підтримувати. А як саме? Гарненько подумайте, і з'явиться безліч варіантів. З вами був Захар Чижмар спеціально для програми «Рожеві окуляри». Побачимось!
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» в ефірі. І сьогодні ми говоримо про все, що має знати дитина двадцять першого століття. Тому продовжимо. А зараз час розповісти про вид спорту, хобі та оздоровлення. Все це в одному сюжеті – верхова їзда. Так, це спорт, це чудовий спосіб провести вільний час, а ще на сьогодні один з найкращих способів оздоровлення дітей. Починаючи від сколіозу, ну, це коли ви карявенько за партою сиділи і хребет викривили, і закінчуючи набагато важчими хворобами, якими, на жаль, хворіють сучасні діти. Це треба знати, дивіться.
Вітаю вас! З вами Марта Сарчевська. Я тепер теж в компанії рожевих окуляр і готова розповідати вам все найцікавіше. Ви готові отримати порцію гарного настрою? Тоді рушаємо зі мною пізнавати світ. Думаю, всі захоплюються такими величними тваринами, як коні. Сила, граційність – ось слова, які можна сказати про цих великих красенів і красунь.
On my back, I said, don't look back, just keep on walking. But the big black horse said, look this way. He said, hey, that day, will you marry me? But I
Я займаюся верховою їздою понад рік. Це для мене не просто спорт. Коні стали для мене справжніми друзями. У мене не лише покращилась постава, а й завжди гарний настрій. Усе від спілкування з коником.
the one for me. And my heart hit a problem in the early hours, so I stopped it dead for
Мені подобається верхова їзда ще з дитинства, адже коні справжні друзі для дітей.
cut some cord and I
Спілкувалася нас під... і каталася нас. А чи знаєте ви, що коні справжні лікарі? Так, так, є такий метод лікування – іпотерапії. Він полягає в тому, щоб людина контактувала, спілкувалась і каталась на спеціальному навченому коні. Іпотерапія – це лікування людей за різними хворобами. Але якщо ви здоровий, чого студія «Рожеві окуляри» від душі бажає, то катання на коні є не менш корисним заняттям, ніж інший спорт.
Pray to the gods let him stay. The memories ease the pain inside. Now I know.
Цей метод лікування дуже старий, кінь для пацієнта як справжній тренажер. Крім того, ці тварини викликають масу позитивних емоцій. А, а, а зараз тренер, а зараз тренер розкаже про це. А зараз тренер з верхової їзди розповість про цей вид спорту і про цих тварин. Чи важко навчитися їздити верхи?
Ні, це зовсім не важко. Якщо є бажання і є любов до тварин, це зовсім не важко.
А чи важливо, який кінь під тобою?
Звичайно, важливо. Вчитися треба на спокійних конях, які будуть слухатися навіть вершників-початківців.
Іпотерапія, як вона працює?
Вона працює за рахунок того, що коник рухається в тривимірному просторі. Тобто вплив іде вліво, вправо, вперед, назад, вверх, вниз. За рахунок цього м'язи вершника завжди працюють, навіть якщо вершник просто розслаблений.
А як навчають коней, які працюють іпотерапевтами?
Їх навчають для початку ходити рівно і спокійно біля людини, не боятися різких рухів, різких звуків, любити дітей.
А що порадите тим людям, які бояться підходити до коней?
По-перше, підходити треба обов'язково не самому, а з тренером. І тоді тренер обов'язково підкаже того коня, який є спокійний, який вас ніколи не вкусить і не вдарить.
Мого коника звати Рижик. Він дуже спокійний кінь. Я думаю, що він найспокійніший кінь в цій конюшні. Я люблю кататися без тренера, а також рисю.
And everything around her is a silver.
Тепер ви знаєте, як поліпшити собі настрій і здоров'я. До зустрічі! З вами була Марта Сваричевська. До нових зустрічей!
Suddenly I see, why the hell it means so much to me.
Інформаційна розважальна програма «Рожеві окуляри» триває, і сьогодні ми говоримо про дітей майбутнього. Але зараз на черзі сюжет про те, що було, є і буде актуальним завжди. Діти з минулого чи з майбутнього, а також дорослі та зовсім старенькі люблять її, бо вона, вона, вона піца. І цим все сказано. Рожеві окуляри побували на святі італійської красуні. Дивіться сюжет. Ви любите смачно поїсти, а хто не любить? Сьогодні на нас чекає багато смачної їжі, але не просто смачної, а улюбленої усіма дітьми. Піца. Хто ж її не любить і хто ж її не їв? Саме про неї сьогодні і піде наша розмова. Ходімо зі мною. Бо сьогодні у Львові відбувається надзвичайно веселе і смачне свято – фестиваль піци. Адже своє п'ятнадцятиріччя святкує піцерія Челентано. Ми не можемо прогавити такої нагоди, гарно провести час і навчитися готувати піцу, адже майстер-класи теж будуть. І його для вас проводитиму я. Отже, спочатку нам знадобиться тісто. Ну як без нього? Це ж основний інгредієнт для піци. Але про томатну пасту та сир також не забуваємо. І так, беремо тісто, ставимо його на бритванку і розминаємо двома руками. Крім того, можна додавати все, що заманеться – м'ясо, шинку, ковбаску, гриби, помідори, зелень. Ми з вами імпровізуємо, робимо піцу в вигляді котика. Думаю, буде смачно. Робимо вушка. Ось так. Набираємо на цілу ложку і кладемо на середину нашої піци. І так три рази.
Хто зробив, ми беремо трішки сиру, посипаємо по всій піці. Ну а зараз ми йдемо пекти нашу піцу в формі котика. Ви знаєте, що заклади, в яких печуть піцу, називаються піцеріями, а люди, які її виробляють та печуть, називаються піцайоло. Отже, зараз виходить я піцайоло. Піца – італійська національна страва. Без неї неможливо уявити собі Італію та італійців. Там піцу їдять всі, але в Україні не пасуть задніх. На фестивалі піци мають спекти стомільйонну піцу. Уявляєте, скільки тих смачних великих печених канапок вже з'їли у Львові? На фестивалі піци спекли отаку от велетенську піцу. Згодом виступатимуть піци-акробати. Цікаво, хто вони такі? Давайте подивимось. А зараз запитаємося у гостей, чи подобається їм фестиваль. Вам подобається цей фестиваль?
Так, дуже подобається.
А ви любите піцу?
Так, надзвичайно люблю свою піцу.
А змогли б її самі зробити?
Не знаю, напевно, поки що ні. Але я буду вчитись.
А чи подобається тобі фестиваль піци?
Та дуже.
А сама піца?
Так.
А змогла би ти її зробити власними силами?
Невідомо. За... Невідомо ще.
Чи подобається тобі фестиваль піци?
Так, це дуже цікаво в місті Львові. Я не знаю, я перший раз таке бачу. Мені дуже цікаво.
А сама піца?
Сама піца дуже смачна.
А ти могла би її зробити власними силами?
Я не знаю, е, ми вдома робимо піцу, а загалом то я не.
Дякую. Ну що ж, піцу готувати я навчилася. Тепер пригощатиму маму і тата. І вам я також рекомендую навчитися цього ремесла. Це ж так цікаво, а головне смачно. З вами була господинка Юлія Маївка. Па-па! Сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня програма і маю надію, що ви чогось навчилися, бо це найважливіше. Наостанок хочу побажати собі і вам любити світ, поважати людей, які нас оточують, бо лише від нас залежить майбутнє. На цьому все. З вами була Юлія Маївка та студія «Рожеві окуляри». Шукайте нас в соцмережах, заходьте на наш сайт Пишіть. Любимо вас! До зустрічі через тиждень!
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.